Така Мака! Клац! І підписка. Раз, два, три. Будьмо разом, малята!
Я жовте таксі зраненька не сплю. Кожній людині я радість везу. Місце свобідне, колеса круть, круть. Сідай, друже, вмощуйся, вирушаймо в путь. Ми машинки, друзі, працьовиті в нас серця. Кожен має своє вміння, щастя множим без кінця. Я червона машинка на площі вже стою, печу піцу на вогні, цю роботу я люблю. Сир смачний, томат червоний, аромат летить здаля. Піца для малят готова, налітаймо, дітвора. Ми машинки, друзі, працьовиті в нас серця. Кожен має своє вміння, щастя множе без кінця. До гірських вершин я сміло піднімаюсь, зелена турботлива, всім я посміхаюсь. Панорами гірські діткам покажу, я турист машинка, всіх вас довезу. Ми машинки, друзі, працьовиті в нас серця. Кожен має своє вміння, щастя множим без кінця. Я вантажна біла, в дорогу поспішаю, у школи та садочки фрукти доставляю. Яблучко, бананчик, смачно хоч куди, хай здорові дітки будуть завжди. Ми машинки, друзі, працьовиті в нас серця. Кожен має своє вміння, щастя множе без кінця. Я синя машинка, лечу, не спиняюсь, до хворих звіряток швиденько збираюсь. Бинтик, сиропчик, турботи мішок, і знову хвостики, стрип-скок, стрип-скок. Ми, дружки, машинки, трудимо щодня, щоб раділи люди, щоб цвіла земля. Якщо хочеш з нами в казку завітать, сідай у машинку. Час у світ нам час.